Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні дуже цікава тема і вперше, можливо, в житті на мені стільки мікрофонів. 1, 2, 3, 4. Сьогодні ми поговоримо про звук ваших відео, ваших прямих трансляцій. Чому це важливо? Тому що, як би ми з вами не бажали, все одно людина чує нашу інформацію. Людина, глядач, сприймає нашу інформацію на слух. Тому сьогодні я розповім вам про те, якими інструментами я користуюсь, чому саме так, і ми з вами зможемо порівняти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте зараз, чи чуєте ви мене? Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви мене чуєте. І зараз Інстаграм, я вас вітаю. Ми з вами спілкуємось за допомогою ось таких радіомікрофончиків, які прикріпляються, наприклад, ось така, це прийомник, він чіпляється на штатив або на телефон, або на камеру. А ось така штука у мене висить ось тут. І якщо я постучу, постукаю, ви почуєте цей звук. Якщо я постукаю зараз по телефону, ви цей звук не почуєте. YouTube, звертаюсь до вас, я зараз з вами спілкуюсь за допомогою ось такого конденсаторного мікрофону. Якщо я по ньому постукаю, ви послухаєте, почуєте цей стук, а я постукаю, якщо по камері, ви його не почуєте. І Facebook, пробачте, Instagram, Facebook, ви теж зараз чуєте мене за допомогою ось цих петлічок. Якщо я постукаю по ним, ви мене почуєте, постукаю по телефону, ви мене не почуєте. Так, треба змістити фокус на себе. Отже, сьогодні я розповім вам про звук. Чому, як, чим відрізняється і що треба з цим робити. Це дуже важливо, тому що коли я потрапив за лаштунки радіостанції, коли я почав працювати на радіо, я до цього працював звукорежисером на студії звукозапису і записував різних музикантів, писав музику, альбоми <laughs> і так далі, і так далі. Тобто я починав свій шлях на радіо як звукорежисер, тому що я вмів записувати, монтувати, обробляти звук і створювати різні аудіоролики. Я працював в продакшн-студії, яка обслуговувала 3 радіостанції, 2 телеканали, і паралельно я почав просувати себе в радіоефір, а потім і в телеефір. І все, що ми з вами чуємо, все це пов'язано зі звуком. Сьогодні напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви почути різницю між звуком без петлічки, без мікрофонів і звуком з гарнітурою. Я хочу сьогодні показати вам для Instagram, буду показувати, як працює звук за допомогою гарнітури Apple, тобто це навушники звичайні. Я знов-таки хочу вам сказати, що не використовуйте, будь ласка, Bluetooth навушники, намагаючись зняти звук. Коли я приходжу в магазин, мені кажуть, Bluetooth навушники можна використовувати як мікрофон, і там чудовий звук. Я кажу, це можливо і так, але не для людини, яка 17 років займається відеовиробництвом. Що ви мені кажете? Bluetooth не пропускає з навушника в телефон якісний звук. Bluetooth, сам протокол, він працює на вхід в навушники, щоб там було в навушниках якісний звук. А як мікрофон, він не налаштований, сам протокол, сприймати в телефон якісний звук на вхід. Він на вихід тільки працює, і все. Тому, якщо ви користуєтесь Bluetooth-навушниками і намагаєтесь досягти високої якості мікрофону, у вас цього не вийде ніколи. Не використовуйте Bluetooth-навушники, які б вони не були. 20 тисяч коштують, 17, 35, 12, немає значення. Там сам протокол не дозволяє використовувати мікрофони. А тепер я по черзі буду відмикати мікрофончики, і ми з вами побачимо, як працює безпосередньо звук вбудованого мікрофону в камері. Боже мій, я тільки зараз побачив, що <laughs> ви, якщо б це побачили, ви б шоковані були. Це просто жах. Отже, зараз я хочу показати вам, як працює телефон без мікрофончиків. Я вимикаю зараз з телефону приймач, зараз з Інстаграму спочатку, ось от так виглядає. Тобто у нього є декілька перехідників. Це на Lightning з 3,5. Ось це чудовий, дивовижний ось такий перехідник з бази безпосередньо, яка приймає звук на мікрофон. І зараз ви чуєте, як працює телефон. Почули різницю? Величезна різниця, правда? А тепер я вмикаю Facebook і YouTube, почекайте. Тепер я просто вішаю навушники на себе, звичайні, і вмикаю навушники. Ви побачите різницю. Ось так працюють навушники. Розумієте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є різниця між навушниками, які зараз я підключив, і між звичайним звуком телефону. Звичайно, звук, різниця є, так? Напишіть, так чи ні? Ви мене чуєте? Люди, агоу. <laughs> Знов вимикаю навушники дротові, вимикаю і вмикаю тепер мої радіопетлічки ось таким чином. Бац. І тепер ви повинні почути, що відбувається зі звуком. Є різниця? Є різниця. Те ж саме я хочу зробити зараз із Фейсбуком. Вимикаю навушники свої петлічки. І зараз я буду розповідати про кожні петлічки. Почекайте, дочекайтеся, будь ласка. Тому що є дротові петлічки, є бездротові петлічки. І вмикаю звичайні Samsung навушники, тому що в мене і телефон, і Samsung, і iPhone. Вмикаю зараз звичайні навушники в телефон, і ви почуєте різницю. Теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях Facebook, чи є різниця. Я зараз підключив навушники Samsung до Samsung, і я, звичайно, звук став краще. Вимикаю тепер, ви чуєте різницю, так працює телефон просто без навушників, і знов повертаю петлічки. Ось так. І тепер ви чуєте різницю. Ютубу пощастило менше, тому що зараз ті, хто в Ютубі, а я хочу показати, як це відбувається взагалі. Ні, не покажу. Це дуже-дуже складно. У мене 3 телефони, 2 камери, комп'ютер. В YouTube я просто вимикаю зараз мікрофон, перемикаю на мікрофон камери, яка не має. Це Sony ZV-E10. Так, давайте я фокус на собі поверну, а то я там розмитий. Ви відчуваєте різницю? Є різниця, повертаю мікрофон і поїхали. Тепер розповім про кожен з мікрофонів окремо. Я користуюсь для того, щоб вести YouTube стріми, проводити Zoom конденсаторним мікрофоном. Це USB мікрофон, який просто підключається до комп'ютера, і все, ви обираєте собі цей комп'ютер, і він працює. Дуже класна штука, от на штативі, ось на такому, так, ви можете його прибрати, можете повернути. Звук тут в YouTube найкращий зараз серед всіх. Далі я використовую, зараз в мене з'явились бездротові ось такі петлічки Rode. Вони бувають подвійними, тобто два ось таких мікрофончика, а бувають просто одинарний. Що це таке? Річ у тому, що тут є і рекордер, записується звук безпосередньо в пам'ять цього мікрофончику. Тут є в кожному мікрофончику диктофон. Плюс ви можете вішати на свого співбесідника цей мікрофончик, дротів нема, це дуже зручно. Але тут є заряд батареї. 5-7 годин він тримає. Він без дротів передає якісний звук, тому що тут конденсаторний мікрофончик і ось з такими повітрязахисниками, як це сказати? Тобто це дуже зручно, ви взяли, просто отак накрутили і повісили сюди, і ходите, спілкуєтесь. Невеличка достатньо модель, я думаю, вона буде набагато більше, але є мінус, деяким дівчаткам відтягує одяг цей мікрофон. Далі наступний варіант мікрофончиків – це те, через що я зараз віщаю у Facebook. Це 5 або 6 метрів дротів, ось так. І для того, щоб вони у вас не плутались, вам потрібно обов'язково навчитися їх сматувати ось так, вісімкою. Тоді у вас ніколи вони не заплутаються. Це комплект, який я придбав за 500 гривень. Там звичайний джек 3,5. І для того, щоб через iPhone віщати, треба ось такий Lightning 3,5 перехідник купити. Він в мене вже набагато довше, ніж ось ці мікрофончики або ось ці. Пару-тройку років тому я купляв. У вас в комплекті буде перехідник ось такий, який можна підключати до комп'ютеру або до камери. У вас в комплекті будуть повітрязахисні ось такі накладки. І ще в комплекті будуть Отакі запасні, як це запасні? Запасні. <laughs> Про запас будуть ось такі прищепки, які чіпляються, і я одну з них перевернув. Тобто одна у мене дивиться сюди, друга дивиться сюди. Бездротовий мікрофон, як називається? Rode Wireless Go 2. Rode Wireless Go 2. Я напишу обов'язково потім в коментарях, як це називається. Чим мені подобаються бездротові ось ці петлічки? Тому що ти увімкнув, воно працює. Якщо тут батарейка сіла, ти не знаєш, там є звук, нема звук, записалось, не записалось. Тут дуже надійний варіант, але є мінус, тобто 6 метрів ось цих дротів, що з ними робити? Я коли ходжу, наприклад, на селфі-палки, я на руку ось так наматую ці дроти і ходжу з ними. Це дуже-дуже незручно, але надійно. Тут нема батарейок, звук дуже якісний, коштує 500 гривень, дві штуки теж можна повісити на вашого співбесідника, якщо ви берете інтерв'ю і так далі. І коштує це, ну, правда, дуже-дуже дешево. І в комплекті багато-багато різних перехідників, додаткових штучок і так далі, і так далі. При зйомці відео на повітрі обов'язково ця штука повинна бути, ось цей пушочок, інакше ви будете чути шум. Тут поролончики знімаються і ось ці пушочки надіваються. Без цього знімати відео не можна. Ви сьогодні почули різницю, тому що це просто жах. І, в принципі, цього достатньо для того, щоб створювати якісний контент. Немає значення, озвучуєте ви відео поза кадром, або ви щось говорите, або з кимось спілкуєтесь. Подвійна петлічка, або хоча б одинарна петлічка – це дуже-дуже важлива штука. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що є у вас. Чи є у вас петлічки, чи є у вас мікрофончики. USB-мікрофончик можна підключати і до телефону через перехідник. До Samsung я таки підключав, ще більш якісний звук виходить, але телефон тоді розряджається дуже-дуже швидко. Напишіть, будь ласка, що у вас є, чим ви користуєтесь, чи користуєтесь ви петлічками. Сьогодні я показав вам різницю, як спілкуватися з камерою через мікрофони, яка різниця, якщо без мікрофонів, яка нема нічого, дуже погано, нема, якраз треба, нема, супер. Чи хотіли б ви, що я б вам надіслав в коментарях посилання на ті магазинчики, де можна придбати або радіопетлічки, їх зараз багато, не тільки Rode, є вже і китайські зразки, які, кажуть, набагато краще працюють, так само тримають заряд, але вони дешевше в 2 рази. Ага, є, супер. Напишіть, будь ласка, чим ви користуєтесь, якими саме петлічками радіо чи дротовими петлічками ви користуєтесь. Є петлічний, супер, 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 супер. Ще один момент, який дуже важливий. Дивіться, коли ви спілкуєтесь з петлічками, є такий момент, коли близько підносять петлічки, перезавантаження йде, перенавантаження, звук ось такий. Тому тримайте петлічку подалі від себе. Це один момент. І другий момент. Петлічка завжди знімає весь звук, який знаходиться навколо вас. Тому, якщо ви хочете зробити якісний звук на вашому відео, вам потрібно звук гірший, ніж без. Купила на Алі бездротову, звук гірший, ніж без. Цікаво. Треба налаштувати там. Якщо ви записуєте мікрофони в приміщенні, треба зробити так, щоб навколо вас не було поверхонь таких гладких. Розумієте? Треба зробити так, щоб навколо вас були які-небудь такі шершаві шпалери, <laughs> або якась тканина була, або речі. У мене, наприклад, поролонові такі щити тут стоять, я буду тут розташовувати хромакей, і таким чином я записую звук. Якщо ви озвучуєте звук поза кадром, обов'язково накривайтеся ковдрою. Накрилися, записали звук, близько до обличчя не тримаємо, пишемо ось так, приблизно на ось такій відстані мікрофончик і вперед. Як налаштовувати? Треба йти в налаштування самих мікрофончиків або в налаштування камери, рівень запису треба підвищити або зменшити. Тобто все залежить від того, яка у вас модель телефону, які у вас петлічки, чи є у вас застосунок з цими петлічками разом, який може підвищити або зменшити рівень вашого запису. Це все від цього залежить. І напишіть, будь ласка, які у вас моделі петлічок і які моделі мікрофончиків. Отже, ось ці петлічки, це петлічки Arimic. Так і набирайте. Arimic. Подвійна петлічка 6-метрова. Можна придбати в магазинчики в точку com.ua. В точку com.ua. Це кияни, дуже класний вибір у них там мікрофончиків. Так само ось ці петлічки Rode теж можна придбати і там. Це wireless Go To. Треба вчитися читати англійською ще. Цей мікрофончик взагалі мені достався від когось, я не пам'ятаю. Про Python якийсь USB і так далі. І головне, якщо нема ні того, ані того, обов'язково використовуйте офіційні ось такі навушники. Вони вже набагато краще вам зроблять звук, якщо просто буде ось так висіти мікрофончик. Петлічка Боя, класна петлічка, у мене вона була, і я користувався Боєю, тому що це теж бюджетна знайома компанія, яка випускає такі пристрої. Вона класна, треба подивитись, можливо, треба там батарейку замінити або підзарядити. На цьому поки що все. Ми зустрінемося з вами наступного тижня. По середах і п'ятницях я відповідаю на 30 питань. І сьогодні ми говорили про звук. Про світло ми теж повинні говорити обов'язково, але наступного тижня вже. Дякую за те, що дивились, дякую за ваші коментарі. Обов'язково діліться цими відео для того, щоб люди ще більше знали, як створювати якісний контент. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги. Все буде Україна. Па-па.